На огляді додаткова L E D фара з лінзами, шість лінз, фара сорок вісім ват. Лінзи правильної форми фокусують світло, світло має чітку лінію. Фара має два режими світла, ближнє і дальнє. Розмір приблизно двадцять сантиметрів. Ось так виглядає. Доволі масивна, корпус з якісного алюмінієвого сплаву з радіаторами для охолодження. Ось так виглядає фарка. Працює від десяти до тридцяти вольт, сорок вісім ват, не боїться вологи і пилу, якісне акрилове скло. Ось так виглядає кабель. В комплекті кріплення. Дуже яскрава фарка, зараз покажу, як світить.
Так світить фарка в дощ. Ближнє світло. Як бачите, дуже чітке, лінія світла рівна. Ось так працює в режимі дальньому. Дуже яскрава, потужна фарка.